Мати свій бренд – це...
Мне сложно!
В общем, я деловой важный человек, типа, мне есть куда ездить. Ну, типа, кончені.
Это состояние, когда ты плачешь, потому что просто заебалась.
Прям, прям вау, там такая м-м, пушечка. Бренд робить багато факапів, я це можу признати. Все, пошли нахуй просто. Я мы вообще не будем поднимать эту тему, потому что я, если сейчас заведусь, вы меня вообще не остановите. Всім привіт! Мене звати Каріна, і у мене є власний бренд жіночого одягу та фізичний магазин в Харкові. І ось коли я починала два роки тому, ніякої інформації в інтернеті або на <laughs> Ютубі не було. Цей канал також не створений для того, щоб вас вчити, як створити свій бренд, або як його продвигати, де купити тканину та з ким співпрацювати. Можна, можна мені поспівпрацювати з якимось класним дерматологом, щоб вилічити це лицо? Ну це піздець просто ТВ. Я хочу показати вам справжню нутрянку того, що происходит. Про мене, я взагалі не п'ю каву. Я вже декілька місяців думала про те, щоб знімати на YouTube, бо, по-перше, я вважаю, що моє життя дійсно цікаве. І, по-друге, бо це може бути дуже полезним контентом для вас. У нас за вікном грудень, і коли, як не зараз. Є варік, що в кінці цього місяця я просто поїду до психушки.
Судя по всему, я на грани нервного срыва.
Чому? Бо за грудень мені потрібно з'їхати з нашого фізичного магазину, закрити його, тому що ми виросли. Або тому що оренда за тридцять квадратів просто космос. Також паралельно в нас проходить величезний ремонт на нашому майбутньому магазині, який відкриється вже в наступному році.
Прекрасно. Боже мой.
Нарешті в нас запускається сайт. Буду показувати свого особистого життя. Це в цьому місяці вже з ремонту виїжджає моя нова машина. А, ну, то не машина, то мрія. Ми вибираємо для себе нову програму для складського учота. І як кінець году це бази, то типа, потрібно перерахувати все, що в нас є на складі, все, що є на магазині. Це все сложити плюси-мінуси, а це дуже складно і енергозатратно, але ми будемо вам про це показувати. Тому харе розмовляти, поїхали. Сьогодні покажу вам такий вихідний день неділі і як він у мене проходить. В общем, мені тільки що чоловік приніс подарунок.
Ура!
Він бачить, як я просто два дні вже мучаюсь і знімаю це на айфон. І тому в нас ще буде і розпаковка, виходить. Є ось такий чехол. Нічого не понятно, но очень интересно. Це зарядка.
Ну, зарядка это.
Нозічки. Ось який гарний.
Угу.
Малой я этот, зобов'язуюсь знімати сто відсотків класний контент і зірвати, і зірвати, зірвати YouTube.
Мгм. Все запомнили.
Просто взяти отак от. Дуже вірю, що я вже буду цей контент знімати на камеру, бо поки що не можу встановити додаток, бо в Україні він не встановлює. Ось це Барні. Барні – це собака, яка щиро вважає, що він повинен їздити тільки на руках. У нього немає іншої функції. І так, це перший відос на цю камеру. Це по-перше. По-друге, машина помита. Зараз їду забрати ноутбук, бо він був в ремонті і дівчата <laughs> майже тиждень працювали з телефонів. Ось отаке музикальне супроводження я чую завжди, коли паркуюся, бо Булка думає, що ну, я можу піти і забути його. Що за нос? Лопнула губа, було дуже, дуже багато прошу від цього життя. І так, ноут я забрала. Як просто потратить пять пятьсот, потому що був какой-то скачок напряжения, і щось там в платі, щось не так було.
Лень дотянуться до телефона.
За це приміщення випадково знайшла оголошення. Все думала написати, не написати, не скажу, що мене дуже привабили фотки, які були на Оликсі. І я випадково приїжджала і дивлюся, якийсь чоловік фарбує ступеньки там, думаю, дивно. Думаю, невже хтось вже встиг туди зайти? Кажу, а що, вже зайшли на приміщення? Типа, ні. А, а я перші десять хвилин спілкування навіть не зрозуміла, що це власник самого приміщення. На приміщення. Воно ще було все в меблях інших, іншого магазину. І, ну, не повністю складалась картинка. Намагається сидіти в мене на руках. Просто, ну, Булка, не можна на руки. Фасад нашого магазину. Я вам поставляю фото, як воно виглядало до. Ми вже пофарбували весь фасад. Ось отак виглядає приміщення. Це, дивіться, ми пофарбували вже підлогу, пофарбували стіни і потолок теж, теж в нас пофарбований. Тут в нас вийшли ось такі розводи. Не все дуже класно пофарбувалося, як хотілося б. Коли на нього дивилися, коли тут стоя-, стояли меблі, ну, я не відчувала такого кайфу, як зараз. Хлопці прийдуть, будуть ще раз закрашувати. Скептично я відносилася до фарбування підлоги. Але, якщо чесно, виглядає це прям приколдесно очень. Бо тут була вот эта, знаєте, сама дешманська жовта плитка. Покажу, ось так виглядає моя, виглядала моя мрія. І ось так <laughs> виглядає проєкт, який ми робимо.
І так, ми приїхали забирати посилки. Ось Настя нам склала ось такі два мішка посилок, які вже сьогодні поїдуть до вас. Вже місяці чотири, як я маю у себе в арсеналі оцей бустер від Medicube. Оцей. І я, в мене не доходили руки, щоб купити для нього а, також крем від... Ось ця маска. І мені сказали, що вона прям дуже класно а, напітує а, шкіру. Вирішила вже сьогодні протестувати цю маску. Кажеться, ніби я чимось іншим намазала лицо, а не маскою, да? От, і на такій прекрасній ноті ми закінчуємо перший день нашого влогу. І йдемо у інший день. Ранком, сьогодні понеділок, на вулиці йде сніг. Я йду прогрівати машину. Вам також покажу вайбік. Вайбік сьогоднішнього ранку. Зараз дев'ять двадцять три. дев'ять тридцять починається тренировка. Я в кайфах лечу, лечу на тренування до лісу.
Посуда
У нас в хрущевке
твое, кто мы откуда, куда?
На летней резине очень весело вот прямо сейчас.
Задвигаем шторы, копил, плюшки стынут.
Вирішила зняти перший рілс на цю малишку. От. С первого раза записала. Просто с первого раза. Боженька, просто... Oh, yes! Ситуации, которые у нас возникают. Итак, а, у нас завтра должна була бути зйомка а, о дев'ятій ранку. Повинні були пошити зразки сьогодні і віддати їх. І що ви думаєте, сьогодні телефоную в цех, каже, ну що там? Він каже, ну, там така ситуація, п'яти новинок, може бути, одну я тобі віддам сьогодні. Я така, типа...
No, God!
Вам про зйомку. Так, це а, на дев'яносто відсотків моя провина, бо я а, подумала, що ми встигнемо, ми влітім. Так, вообще, ну, не повинно бути людяний фактор, коли ти працюєш а, з цехом. Бо коли тобі кажуть, ми завтра відшиємо, завтра щось трапляється обов'язково. Так, сьогодні день просто я працюю в макбуке весь день. Я тупо заманалася, мені хочеться плакати. Я ж перенесла зйомку з сьогоднішнього дня на завтрашній день. Коли ми розмовляли з цехом, де я просто, я вже, я вперше, напевно, за два роки повисила трошки голос, бо в мене прям вже накипіло, я дуже втомилася під кінець року. Я розумію, що типу, всі втомилися. Просто подивіться на моє лицо е, під час розмови з з цехом просто. Розумію всю проблематику, яка є там, і розумію всю проблематику, яка є в мене. В общем, просто день а, хаоса і ада. Людина в чорному і Барні, да? Вже чесно, девочки, мне просто хочеться плакати, я вже заїбалася. Відправили зразки, наразі просто пів дев'ята вечора.
Вот это поворот!
І так, перший зразок. Завтра о дев'ятій ранку зйомка.
My God, unbelievable. Можно спотыкнуться после трех вина. Цыганка Сейра.
Вот этими шероховатостями.
Вы собрались в этом идти?
А, под юбочку, под штанишки. Доброго ранку. На годиннику сьома ранку, сім двадцять. Итак, восемь тридцать я уже собранная, со всеми вещами в машине. Еду в студию. Виглядає процес. Ззаду ще сумочка Юск. Я обрала для нас ось таку локацію. В общем, очень, очень, очень красиво. От. І так, ось так виглядає наша стоечка з аксесуарами. Така осознанна підготовка до зйомки. Так, у нас проходять зйомки відео. Хоп-хоп-хоп. Таке прям, прям вау. Там така м-м, пушечка.
A few moments later.
Так, зйомка закінчена. Ми а, Пожалуйста, засовываем.
Дуже дякую.
Позавтракать немножко после съемочки. Приїхала в Мейкерс, в них ось такий проектор є. От, і попросила, щоб мені включили якийсь відос з Грінчом, тому що, потому що я сьогодні в гонки з Грінчом, і якраз ми зможемо ще дофоткатися.
В небеса.
Как говорил мой бывший, мне бы только это, снимать видосы, открывая рот под музыку.
Ах, как жаль, что ты не веришь в чудеса. Не прав. Не знаю. Прости, я ухожу. Я.
Так, а, я приїхала в магазин. Тут дівчата. І я зараз всіх одягаю в наші новинки. Итак, Валерия, ваши комментарии, как, как дела?
Бог, я жду чуда.
Посмотри, как Лера ходит. Пожалуйста, Лера, можете показать ваше перемещение? Хочешь себе оставить? Это все просто... Хочешь у нее уже? Поздравляю вас, мы прошли первый уровень, осталось... Осталось самое сложное, да? Да. Все, девочки, пойдем, выезжаем. Мы стоим сейчас, камеру на нас на секундочку, мы стоим одетые. Что делает Лера?
Стиль. Style. Стиль — это все.
Лера, так вот сделаешь? Помнить образ.
Style. Стиль — это все.
Можно зайти с ней и понять, что, ну, к нам и официант даже не подойдет.
С каждой минутой все лучше и лучше образы.
Это был первый вариант.
Это... Подожди, подожди, мы даже не пили.
У нас второй вариант. За какой вариант вы голосуете?
Раз. А ну давай его так ты монстр. Ось такий у нас переходик, бо в Нікасі я нічого не знімала, бо було не до цього. А, круто пробили час. Б, не робили класний контент. А зачем говорить, если можно показать, да? Все, я зараз сяду і буду обирати фотки і одразу їх робити. Тот контент, который мы снимали сегодня в студии, мне уже девочка змонтувала его. Очень красиво.
Оп! Вот я, я, я.
А, такое бывает, это нормально. А, ничего здесь а, критичного нету, наверное, честно. А, эта поездка все-таки в психдиспансер, кажется, а, не такой уже и печальный.
Бы лечь на психиатрическое обследование.
Соберемся, и все будет хорошо. Это состояние, когда ты плачешь, потому что просто заебалась. Доброе утро. Починаємо ранок суботи з того, що запізнюємося. Просто капець, як запізнюємося на масаж, бо я тільки виїхала з дому, а через хвилину масаж вже починається.
Набрала адмін, сказала, що їй потрібно поїхати, тому вона вчора ввечері повністю а, оглянула всі посилки. Ситуація на вулиці, просто посмотрите. Туманний день. На два мішочки, оцей і той, вона возвратиків розібрала. В общем, це повернення відправлення. Я вам просто хочу показати, в якому стані воно проходить. А, вот так вот просто отдельно валяются у нас штаны. И вот сам пакет, ну, типа, кончені.
Вот, вот мой помощник. Итак, мы позавтракали. Барничка тоже поел.
Смотрите, попытки украсть тортилью. Но мы недолго думали, такие, сейчас, сейчас, оп, оп, и просто одна тортилья уходит барничке. Вкусно поел? Ты вкусно поел? Скажи мне, пожалуйста. Так, тут у нас полный этот пиздец. Ось так це все виглядає в такому мішку. Сьогодні забрали. Итак, все. Мы загрузились. Розвантажуємо багажник, тащим это все домой. Доброго раночку. Включаемся в работу, пьем витаминчики. Сегодня много чего нужно сделать. Ну и первое, привести себя в порядок.
Нет, куда забираются?
В общем, я деловой важный человек у тебя. Мне есть куда ездить. You know?
Вопросов не имею. Пока, целую.
У мене є ти. Готова співати цю пісню своєму чоловіку кожен день. Но про себя, щоб он тоже как бы не зазнавался, да? Ну.
Вот это поворот!
У мене по планам я п'ятнадцять хвилин зараз сижу, лажу по всім робочим чатикам, по базам, смотрю, як у нас справи, п'ю чай і їдемо далі. Голосовое два сорок два. Я вважаю, що на ранок це, ну, просто песня для ваших ушей. Все рабочие чаты такие тук-тук-тук-тук. А, пожалуйста, не хотели бы вы ответить? За сайтом, наверное, мы прилетаем, мы не встигаємо, не получается.
На это я точно успею. Все. Счастливо осталось. Подожди.
Боже, двадцать второе число. Просто девять, девять дней до Нового года.
Девять?
Это...
Девять?
На Happy New Year uh, mood ноль.
Подождите, а что это у вас на носу?
Сопля?
Нет, Новый год!
Вот такое вот настроение. одиннадцать тринадцать, но мы заканчиваем на этом. Не хочу вот это все.
A few moments later.
Девочки, мальчики, прошло <laughs> пятьдесят минут. Мы уже собраны, и у нас уже собраны образы. Чуть вам покажу бэкстейджик, как проходят съемки. Я хочу сегодня снимать на эту камеру. Параллельно что? Параллельно э, рабочие чатики. Сотрудничество по бартеру мені подобається. Давай. Працюємо з дівчатами по бартеру, ми відправляємо речі на рекламу. Тож тому, якщо вам цікаво, ви класно знімаєте, класно виглядаєте та працюєте ради того, щоб ваш контент був кращим, пишіть нам. Итак, я все, все отсняла, что мне нужно было отснять. Классический каждодневный выгул собаки. В мене вийшов такой гипертривожный пёсель. Вот, поэтому ему нужно, чтобы мать гуляла с ним. Я вже хочу снігу. Все. А потім я хочу літо, щоб тут загорати. Все. Нічого більше не хочу.
Я хочу сейчас!
Впервые за два роки я привожу тканину назад і кажу: о, блін, ну не зайшло. Люди не купили, тому можна повернути. Просто мрію як мога найшвидше випустити цей а, перший випуск, бо я вже зараз займаюся тим, що ми робимо New Collection, а, ось. Але я в цьому випуску не можу вам а, про це показати, бо це буде зарано.
Шелк очень модный. Очень модные пиджаки с какими-то
Это из вайбика, а, Карін, а ти не чуєш, що в тебе щось стукає? Ну, слава Богу, що у мене за ці роки нічого не стукало в машині, але навіть якщо це станеться, я про це не дізнаюся. Ви, ну, ви ще розумієте, наскільки мені складно а, записувати відосики без музики?
Ну я вообще, ну вы цените, цените те, що для вас робиться. Я на максимум выжата. От него сегодня пьяна невозможно, невозможно. І так, беру у вас просто святу святих. А, це реально свята святих. Це виробництво. Виглядає закройка. От, всі наші рулончики. Мої. Дали істерики інтриги, але трошки я вам вставлю. От, правда, що швей зараз це просто на вес золота. Це цариці
Вот это поворот!
наші, і вони постійно а, щось в них свистить фляга, <laughs> як, як каже мій чоловік. Вот, и они ведут себя не очень. Так, нам нужно срезать рулону одну раскроечку. Вот. Сейчас мы будем этим, этим заниматься. Вам цікаво расход на э, один костюм, да? Раз,
No, God!
два, от столько. І так, рулони вже в машині. На складі. Я, мабуть, зараз ставлю відосик, що тут було раніше, що це взагалі за склад, що це взагалі за приміщення. От, а це взагалі приміщення <laughs> першого магазину, який взагалі в мене був. Він був з подружкою. По скриптум з подружкою більше не <laughs> спілкуємося. Тому весь ремонт тут я робила, <laughs> якщо чесно, сама з подружками. А, ну, не настільки і коряві стіни, чесно кажучи, вийшли. Ну, це пісня. Ось а, все, все було зроблено своїми ручками, от, от цими рученятками. Ну що, я приїхала на тканевий хаб, а зараз віддам тканинку і якраз прям дуже хочу подивитися тканинку на піжамку. Привет! Как вы? А, а что тебя пересадили за плохое поведение? <laughs> Что такое? Я хочу подивитися якусь тканинку на піжамки.
Есть конфеты. Ты спрашивала, что у вас есть.
Конфеты это подходит. Дайте, он тут есть у вас сейчас?
Да.
Один забираю. Я никак не придумаю, что из него пошить. А, пошили бодик. Его нужно вот тут вот застрочить.
Мгм.
Она два месяца не может застрочить этот бодик. И он лежит. Він готов.
Я хочу смотреть всё.
Да, давай.
Тут так красиво все. Очень-очень красивенько. І так, тканину віддала. Ще один рулон тканини купила. От, набрала собі образцов. Рулон я занесла. Лілечка, якщо це дізнається, буде сваритися, бо ось вісімдесят метрів тканини я занесла.
Б зайти когось попросити, але я дева. В асценденте с девой. Я вообще не умею у людей помощи просить. Ну, воно просто, ну, ну не зароджено во мне це все, ну, не сформовано. Знімаюсь в магазин, в мене трошки тут відправив, бачу, що мішок один складений вже стоїть. Привет! Мой сорок.
Я сейчас буду как вот эти, знаешь, типа, когда приходят в камеру. Меня не снимай, я себя снимаю. Меня не снимай.
Я настолько заебала всех здесь, что они просто шепотом уже со мной разговаривают. Я прихожу, бэкстейдж. Лера, а, есть стул, есть варик посидеть вот так вот. А,
Она должна была тебя предупреждать. Так что это не мои проблемы, поэтому я так удивилась, когда
заметили, що вона, да, пішла розмовляти, да? А я, да, я в крысу снимала, вот у людинки зараз паніка. Вона... А, момент, после которого Лера больше не разговаривает на камеру, извините.
Бежим обратно, чтобы вас не украли.
Но я сделаю это не потому, что ты мне скомандовал. Я сделаю это потому, что мне тебя жаль, щенок.
Больше мешок не поместили. That's all, пока. Перемещение на почту. Я еле донесла это, эту радость. Сейчас будет. В общем, вот такая вот ситуация у нас. Вот такая вот ситуация. А что она не заводится? Еще нельзя дать в пол давать.
Да. Это что?
Кыть-кыть, когда можно? Когда, когда газ в пол давать?
Кис-кис. Не знаю.
Я выбегала на вулицю просто в тапочках уличных. От, а, а зараз ми поїдемо, поїдемо забирати машину чоловіка, я буду за кермом. Булочка не сладкая, булочка вот такая вот у нас меню. Що за звук?
Уже ты царапаешь машину, давай уже.
Я в кайф, чесно. А в неї ще а, запах, вот это, знаєте, нової машини.
Все красивое, и fit его amazing.
Раночку всім, вриваємося в новий денечок, да, как би. Я, якщо чесно, завтикала і декілька днів нічого не знімала. А, ну, є новини, <laughs> є приколи. І так, look of the day було трошки змінено. Просто обожнюю наш грумінг, бо так от можна написати, що ребят, можно я завезу собаку раньше, бо не встигаю. Они такие, да, ок, хорошо, завози. А, у меня во дворе уже стоит моя новая машина. И каждый день я выхожу, смотрю на нее и все еще не верю, что она моя. Мы загрузимся еще в бэ эм вэ. Но у меня есть э, предчувствие, что ее сегодня заберут. Готова это увидеть? <laughs> Oh, yes.
Вот такая сладкая булочка в меню. Це салон просто мрія. Все, що їй залишилося, це акумулятор зробити і поставити її на учет, снять ці номера і поставити ці красивенькі. Що ви думаєте, закривала багажник, а сбила себе ноготь. Ну, такое, на вулиці холодно, капець. Просто посмотрите, Барня, Барня. Вот, вот так вот виглядає моя заросшая собака. Дивимось, воно збудеться или не збудеться, але а, я прям думаю, що этот, у меня сегодня заберут бэ эм вэ. Я так чувствую. Немає ніяк, ніяких предвестників. А, Барні — це другий водій, він вот это, типу, встає, наблюдає, правильно, а, в правильному ли напрямку ми їдемо. Я в машині просто відповідала на повідомлення в робочих чатах і не в робочих чатах. Я у вас заказывала чашечки, но они остались еще.
Да. Да.
Я их тоже заберу. Я потратила все деньги, которые брала наличкой. Думаю, ты набрала, сказала, что машину забирать. Хочется поплакать. От, но ми не будемо. Ми вийшли за це. А, я сейчас буду плакать. Подработка грузчиком. Не знаю, куди я це поставлю, що в нас залишилося покроїться костюми.
Що привезла? Бретельку привезла?
Чорна бретелька і чашки привезла.
О, чудово, чудово.
Щоб у нас з тобою все було, я пам'ятаю.
Да, да.
Ну, считайте, не опоздала. Всього на тринадцять хвилинок. Это вообще не считается как опоздание. Зараз дівчинка з нашим а, креатором, який монтує нам відоси. В мене этот обід, що типу обіда а, є. Передаємо потрошки этот, а, файлики, щоб зробити класні, круті відоси. Ну и что, кто-то удивлен вообще? Зараз покажу вам, какое перевоплощение а, було а, зроблено для а, пірожки моєї. До буде. І зараз буде після. Боже, який соки сок, какой красивый. Не хотіла. Я взяла зранку розряджену камеру. І така, ну, я, може, не, нічого не буду сьогодні знімати. Вот мы едем. Малой на кайфах, потому что едет на руках. Ми доїхали до лампи. Ми будемо зараз засмагати отут. От. Перший випуск підходить до кінця. І так, не судіть строго, з вас підписка, обов'язково лайк. Та пишіть в коментарях, цікаво вам було чи ні, та про що мені, мені ще знімати для вас. Всіх цьому!